Вітаю вас, друзі! Дещо дуже цікаве відбувається із російською економікою. Учора голова російського центробанку Набіуліна заявила, що вона змушена вдаватися до жорстких обмежень. Сьогоднішнє доповнительне ужесточення нашої політики дозволить предотвратити такий сценарій. Вона вирішила різко підвищити ключову ставку, і у цьому немає абсолютно жодних хороших новин для так званої Росії. Ну починається стагнація. Починається стагнація. Росіяни цими новинами надзвичайно обурені. Обурені настільки, що деякі навіть вийшли на протести і оголосили, що голова російського центробанку працює на захід. Я заявляю Ельвірінобіульне категорічний протест І вважаю, що агентом госдепа Центральному банку не місце. навіть на кремлівському телебаченні на телеканалі Соловйова розкритикували Набіуліну і запропонували відправити її на фронт. Може би, треба їх просто всі взяти цілком і вбрати? Ну, ну как бы, на Сво на передову, але не зрозуміло, чому це росіяни такі незадоволені, адже Володимир Путін казав, що російська економіка найсильніша у світі, а це означає, що далі буде тільки краще. Раніше у тет спад, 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 ще какой-то був терпімий. А уже вже спадко вот таким. у зв'язку із цим я висловлюю дуже глибоке занепокоєння і закликаю вас узяти і просто зараз підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані. Натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар. Отже, голова російського центробанку Набіуліна поскаржилася на те, що на так званій Росії зростає інфляція, і ймовірно вона буде зростати і надалі. Устойчиво інфляція збільшується. прогноз інфляції на тетгутпавише. До 6,5-7%. причину цього є одразу декілька, але одна із ключових це те, що росіяни поїхали дохнути на війну проти України. Через це на так званій Росії виникає дефіцит робочої сили. Резерви робочої сили і производственних мощностей практично щерпані на ринку. Труда не вистачає двох з половиною мільйона людей. Нехватка цих ресурсів може привести до ситуації, коли. Темп росту економіки будуть замідлятися. А це означає, що може посилитися і ще одна дуже серйозна проблема, яка зараз існує всередині так званої Росії. Росіяни просто не зможуть відмовитись від нелегальних мігрантів, які зараз заміняють росіян на їхніх робочих місцях. А потім стається отаке. Суд освободіл мігранта, ветерана СВО в Челябінське, але і завезення мігрантів навряд чи так званій Росії зможе серйозно допомогти, тому що економічні проблеми у так званої Росії. Тільки наростають, і це лише початок. Несмотря на всі спроби стимулювати спрос, і весь стимул буде уходити в ускорення інфляції. По суті, це сценарій стагфляції. І а її його можна буде лише ціною глибокої рецесії. Тут я напевно маю пояснити, що таке стагфляція. Стагфляція це стан економіки, коли економічне зростання падає, а інфляція зростає. Це може призвести до абсолютно непередбачуваних наслідків аж до повного краху економіки. Власне, саме це і була змушена Знати голова російського центробанку Набіуліна. і щоб хоч якось уповільнити цей процес, було прийнято рішення підняти ключову ставку на 2%. Але це не остаточно. Сьогодні ми прийняли рішення. Пависить ключову ставку до 18% годових. Не виключаємо і е, доповнітельного повершення ключової ставки, так звана Росія підіймала свою ключову ставку у найбільш кризові моменти своєї історії. Наприклад, коли так звана Росія почала війну проти України у 14-му році, потім у 22-му році, коли так звана Росія розпочала повномасштабне вторгнення, і от вже зараз я не буду довго пояснювати усі нюанси щодо підняття ключової ставки, і як це вплине за. Галом на макроекономічну ситуацію всередині так званої Росії, але наведу дуже простий приклад: Росіяни можуть забувати про кредити та іпотеки, їм просто буде неможливо їх виплатити. Іпотека в відсутності льготної становиться непідйомною, безсмислений. Кредити брати, поставки там навіть 22%. Дуже безсмислено. Горе то какої? І як же тепер бути тим росіянам, які пішли на війну проти України саме для того, щоб виплачувати кредити та іпотеку? большом більшому Все одно надо їхати, тому що кредити платить від надо. Ну. Будь інвалідом, звісно, російський уряд міг би допомогти росіянам пережити підняття ключової ставки і запропонувати пільгові кредити або іпотеку. Але це неможливо зробити, тому що так звана Росія витрачає занадто багато коштів на оборонку. У нас других нет, крім іпотеки по 22%. Ну кабі бы, іскучить на бюджет, все. а, а бюджет, а баронки вже станом на зараз тільки за офіційною інформацією, так звана Росія витрачає на озброєння на війну проти України майже 7 відсотків від свого ВВП, і вже саме останнє время він вирос до 6,7%. целих ми. Е Присвітино приближаємося к ситуації 80-х років. і тепер, вочевидь, доведеться витрачати іще більше, тому що підняття ключової ставки також негативно вплине на ціноутворення у російській оборонній галузі. оборонкою тоже є свої. Проблеми у Міністерства війни, так званої Російської Федерації, є дуже багато підрядників, які виконують оборонні замовлення, і вони для того, щоб виконати свої зобов'язання по контрактах змушені брати кредити. І тут ми повертаємося до підняття ключової ставки. Дуже негативно ця ситуація також має вплинути і на інші галузі російської економіки. Це кажу навіть не я, це кажуть російські економічні експерти на Російському федеральному телебаченні. Значить, якщо ми тісне посмотримо статистику, Має місяця різке замедлення темпів промислового росту, різке соответственно, закращення ділової активності, різке. Додайте до цього іще один, хоча і напевно не найбільш визначний, але все одно приємний фактор на півдні так званої Росії є дефіцит електроенергії. Це теж негативно впливає на виробництво. Напевно, вам цікаво, що ж є основним фактором, що так негативно впливає на російську економіку. Чому російська економіка перейшла у фазу стагнації? А знаєте, чому? головна причина, яка змушує центробанк так званої Росії підіймати ключову ставку, це західні санкції. Реалізувалися нові проінфляційні ризики, зв'язані з санкціями, і це якраз є однією із причин, чому так званій Росії необхідно життєво важливо заморозити війну проти України. Не та добитися зняття санкцій. Ми готові сісти за стол переговорів Хоч завтра. Звісно, це передбачає і відміну всіх західних санкцій проти росії. І хоча західні санкції дійсно боляче б'ють по російській економіці, все одно їх недостатньо. Бо я нагадаю, так звана Росія досі купує західні комплектуючі, які використовує у своєму озброєнні. Тож маю нагадати, що найкращі, найефективніші санкції виглядають отак. Коротше, ребята, тут повна жопа. Через українські удари по російській нафтопаливній промисловості, так звана Росія змушена із 1 серпня знову заборонити експорт бензину. При цьому всередині на внутрішньому ринку ціни повільно, але неухильно зростають. Друзі, ви бачили за неділю, як взлітіли ціни на бензин. Просто 95 ультра 66, 95 обичне 62, 77. У сукупності усі ці фактори призведуть до того, що росіянам надалі буде усе складніше підтримувати свою економіку у життєздатному стані. І власне, це саме те, про що я неодноразово казав. Так звана Росія це колос на глиняних ногах. Вона може здаватися стійкою, стабільною, але насправді так звана Росія може впасти у будь який момент може завтра, може за місяць, а може за рік? Але те, що вона впаде, я не сумніваюся. Сансілю. А, і саме головне бут саме головне. проте нам із вами, звісно, сподіватися тільки на це не варто. Нам варто далі свої робити, продовжувати боротьбу і завдавати так званій Росії якомога більших збитків, у тому числі економічних, і передусім на території так званої Росії. Дрібниця, але приємно через постійну роботу українських дронів камікадзе по російському прикордонню. А на ці дрони я нагадаю видавали свої кошти. Росіяни вимагають закрити небо над Бєлгородською Ською областю і співають пісні про санітарну зону. Санітарна зона, санітарна зона. І санітарна зона однозначно має розширюватися. А ще на російський бюджет має падати додатковий тягар у вигляді виплат компенсацій за ліквідованих або поранених окупантів. І тому. І ще декілька наших підрозділів завдяки вам отримали загалом 270 нових FPV. Ми, рота ударних дронів, мед 37 окремої бригади морської піхоти. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за ці 100 FPV дронів. Вони будуть якісно виконувати свою роботу, тому підтримуйте зсу, донатьте на дрони. Разом до перемоги. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Ми бійці 128-ї гірсько-штурмової бригади, підрозділу Рубак. Дякуємо команді Стерненка за надану партію дронів для вдалого знищення ворога. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Фу, спекотно, гаряче, а невдовзі стане ще гарячіше. Дякуємо спільноті Стерненка за надані дрони оберт РО висловлює подяку величезну спільноті Стерненко за надані тепловізійні дрони тепер і вночі е, окупантам буде не дуже весело. Дякуємо, слава Україні! Героям слава сама по собі так звана Росія не впаде. Ми маємо їй у цьому допомагати. Ми маємо допомагати силам оборони України.